Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами трохи філософськими думками. Які думки вам приходять в голову, коли ви чуєте слово «цивілізація»? Хтось пригадує давні цивілізації з історії, хтось асоціює це слово виключно з сучасною техногенною цивілізацією, в якій ми зараз живемо. Але чи всі мешканці планети Земля, що живуть тепер, живуть в межах сучасної техногенної цивілізації? Якщо ми перенесемося у давні часи, ми помітимо, що цивілізації виникали, зростали, розквітали та занепадали. Історія пропонує нам більше таємниць, ніж відповідей. В один той сам час, в одному чи декількох місцях одночасно могли виникати цивілізаційні процеси, навіть не пов'язані прямо між собою. Їх поєднувало лише те, що вони існували одночасно на одній нашій планеті. Одні цивілізації розквітали в той час, як інші з різних об'єктивних чи суб'єктивних причин занепадали. Цивілізації створювали витвори мистецтва, архітектури, культури, літератури, духовні та філософські школи у тих місцях, де вони набрали сили та розквітали. Але чи був пустий світ між різними центрами цивілізацій? Тепер ми знаємо, що ні. Враховуючи різноманіття людських рас та місця їх розселення. Світ, звичайно, не був такий заселений, як тепер, але й пустий не був. Цивілізації Америки, Африки, Азії та Європи в різний час та в різних місцях створили чудові приклади свого існування, що дійшли до нас. Кожна цивілізація створила свій неповторний світ, що складає спадок цілого людства. Нас дивують, наприклад, мегалітичні споруди Єгипту з неймовірно точними та складними у розрахунках пропорціях пірамід, де складність робіт була така, що навіть наша високотехнологічна цивілізація часто не здатна це повторити.
Витвори мистецтва та філософські школи давньої Греції та велич Риму, нащадків етрусків, американські індіанці з їх календарем Майя та дивними для нас містами-мегалітами цивілізації Азії різних періодів, Індія. Наші предки, що створили неповторну високодуховну та складно організовану цивілізацію, яку ми сьогодні називаємо Трипільською, майже містичну по своїй суті, хоча абсолютно осяжну, бо доказів її існування неймовірно багато. Але одночасно з тим, як виникали цивілізаційні центри, в інших місцях планети люди продовжували жити своїм простим, примітивним побутом, не досягши жодних цивілізаційних результатів. Багато з таких народів живуть таким життям десятки тисяч, а можливо й сотні тисяч років. Цивілізація – це людська спільнота, яка впродовж певного періоду часу, процес зародження, розвиток, загибель чи перетворення цивілізації, має стійкі особливі риси в соціально-політичній організації, економіці та культурі, науці, технологіях, мистецтві тощо. Спільні духовні цінності та ідеали, ментальність, тобто світогляд. Цивілізація – це такий щабель розвитку людства, коли власні соціальні зв'язки починають домінувати над природними. І коли суспільство починає розвиватися і функціонувати на своєму власному ґрунті. На сьогодні ми під визначенням цивілізації маємо на увазі суспільство, засноване на засадах розуму та справедливості. Ознаку цивілізованості включають в себе розвиток землеробства і ремесел, класове суспільство, наявність держави, міст, торгівлі, приватної власності і грошей, а також монументальне будівництво, досить розвинута релігія, писемність, таке інше. Одні цивілізації виникають та зникають, інші перетворюються через кризові процеси на нові, чи, об'єднавшись з іншими цивілізаціями, утворюють щось абсолютно нове.
Кожна цивілізація мала свою систему цінностей та була влаштована по-іншому. Хоча, безперечно, цивілізації можуть мати і спільні риси. Культура, релігія, політика, технології, філософія є ознаками цивілізації. Однією з ознак цивілізації є соціальний спосіб організації співіснування людей в тій чи іншій спільноті. Форми соціальної організації так само мають велике розмаїття, як і самі цивілізації. Той світ, в якому ми живемо, ми називаємо сучасним та високотехнологічним, індустріальним чи постіндустріальним періодом, інформаційним суспільством. Ми, як люди, розмножились та будуємо міста, дороги, мости, перетворюємо море на острови. Ми літаємо в космос, висаджуємо людей на місяць. Можливо, ближчим часом почнемо освоєння сусідніх планет Сонячної системи. Але в той сам час на нашій планеті залишаються люди, які продовжують жити так, як жили їх предки сотні тисяч років тому, в різних куточках планети. В той час, коли одні люди створюють штучний інтелект та розшифровують геном людини та інших живих істот планети, є й такі, що запалюють вогонь тертям двох палиць. І це відбувається одночасно на нашій планеті сьогодні. Ми, як люди цивілізовані, сучасні, намагаємося відноситись до них дбайливо. Хоча не завжди, якщо нам потрібні ресурси на землях, де вони живуть. Але все ж таки відносимося до них як до малих дітей, що потребують нашого захисту, захисту більш сильних, від кого вони можуть постраждати, навіть не розуміючи чому. Бо вони нікому нічого поганого не зробили. Тепер на щільно заселеній в деяких місцях планеті ми перемішуємося. Цивілізації змішуються як культурно, так технологічно, так і генетично. Виникають навіть нові нації в той час, коли якісь інші зникають. Сучасна цивілізація планети складається з різних націй, народів та населення різних територій, які, так само як цивілізації, знаходяться на різних етапах свого розвитку, на різних рівнях культурного, технологічного розвитку, а також світоглядно-цивілізаційному рівні. Ми називаємо сьогодні цивілізованими тих, хто цінить людське життя.
Розвиває культуру, мистецтво, технології. Для досягнення кращих умов життя людей та для того, аби люди були щасливими. Цивілізації, так само й нації, стикаються у своєму житті з різними проблемами, як то, наприклад, війни, епідемії, природні катаклізми. І якщо, наприклад, кліматичні чи епідеміологічні причини проблем нам мало підвладні, хоча ми намагаємося їх зрозуміти та скеровувати, то відносини між людьми, коли виникають війни, залежать безпосередньо від нас, від людей. Якщо одна високоцивілізована, висококультурна нація стає предметом агресії іншої нації, яка отримала технологічні досягнення, але відстала у соціально-культурному та духовно-філософському розвитку, виникає військовий конфлікт з багатьма втратами. Як і в стародавні часи, так і сьогодні більшість воєн виникають на ґрунті бажання заволодіти ресурсами сусіда. Але виправдовують в очах власного народу ті, хто володарює та приймає рішення про початок війни, як правило, якимись релігійними причинами, причинами забобонів або просто штучно придуманими причинами, як то «руський мір». Адже необхідно якось пояснити людям, чому вони мають вмирати та вбивати.